Є дуже багато міфів, які зараз існують серед громади з приводу дерегуляції. Дерегуляція – це теж не, не, не просто слово, яке не має відповідних, відповідного змісту. Хочу сказати, що Верховною Радою за ініціативою уряду було прийнято низка дуже важливих і дуже простих для розуміння українців рішень. Перше рішення. В рамках реформи податкового кодексу ми зменшили кількість податків з двадцяти двох до дев'яти. Але для простого українця що це означає? Це означає, що податки для великого бізнесу, який має надприбутки, збільшені. Це теж об'єктивно, що не подобається, в принципі, представникам олігархічних груп. Мова йде про податки і ренти на нафту, на газ, на руду. А податковий тиск на малого і середнього підприємця зменшений. Це теж треба чітко пояснювати українцям. На сьогоднішній день платники єдиного податку – це ті люди, які заробляють собі кошти на життя, отримали зменшення ставок єдиного податку подекуди вдвічі. Друге, ми розширили коло осіб, які можуть бути платниками єдиного податку. Якщо раніше для того, щоб ти був платником єдиного податку, твій оборот за рік повинен був бути не більше десяти мільйонів гривень. Зараз український уряд встановив тридцять мільйонів гривень обороту за рік, і тоді відповідний підприємець має право користуватися всіма привілеями і преференціями платника єдиного податку. Третє, саме основне. Ми ввели на рівні закону заборону проведення будь-яких перевірок платників єдиного податку, представників малого середнього бізнесу протягом двох років. Повторю, будь-яких перевірок. Мова йде про заборону перевірок податковою фіскальною службою і всіма іншими інспекціями, агенціями і іншими структурами, які займалися контролем підприємців. Це теж чітко повинні знати наші громадяни, що на сьогоднішній день, якщо ви малий чи середній підприємець, жоден інспектор, жоден чиновник не може до вас прийти на перевірку.